імпульсів. Що це нам дає? Це посилена технологія I P L. Це дія світла, I P L світла, але у п'ять разів а, більш а, мощніє, потужніше. Також ми маємо п'ять змінних фільтрів, широкий спектр впливу від чотирьохсот нанометрів до тисячі двохсот, що дає нам можливість працювати на усіх фототипах шкіри, навіть з засмаглою шкірою. Особливість імпульсної A L T-технології полягає у розділенні імпульсу на три частини. Це підготовчий пульс, прямий пульс та пролонгований пульс. І в совокупності п'ять пульсів за секунду а, максимально впливають на хромофор, при цьому являються за рахунок того, що ми підбираємо вірно фільтри в залежності від фототипу шкіри. Це все в совокупності дає нам змогу працювати максимально ефективно та безпечно, без перегріву тканин епідермісу. Отже, ми маємо п'ять змінних фільтрів та дві маніпули. Одна велика для роботи по тілу, для епіляції, та одна маленька для роботи по обличчю. За рахунок цих фільтрів ми маємо змогу працювати, по-перше, з усіма фототипами, з засмаглою шкірою та впливати на будь-які шари шкіри, поверхневі та більш глибокі. І знову-таки це нам дає змогу працювати не тільки з епіляцією по тілу, але й по обличчю вирішувати е, такі косметологічні та дерматологічні проблеми, як гіперпігментація, судинні е, дисхромії, омолодження шкіри та лікування акне.
Наприклад, фільтр п'ятсот тридцять підходить для першого фототипу та для світлого волосся, якщо ми говоримо про видалення волосся. Фільтр п'ятсот дев'яносто ми використовуємо для відтінків другого, третього та четвертого за шкалою по Фіцпатріку. Та фільтр шістсот сорок ми можемо використовувати для високих фототипів п'ятого, шостого засмаглої шкіри, для пігментованих ділянок, таких як пахви, пах, засмаглі руки тощо. На даному слайді ми можемо бачити весь спектр I P L випромінення та глибину, на яку воно проникає. В залежності від обраного нами фільтру ми бачимо від чотирьохсот до сімсот п'ятдесяти нанометрів. Тому ми маємо розуміти, чим поверхневіше ми працюємо, тим більше ризик поглинання енергії меланіном епідермісу, тобто можливі опіки, якщо, звісно, неправильно підібрати параметри та неправильно оцінити фототип пацієнта. Тому так важливо обирати правильні параметри та чітко визначати фототип перед процедурою. Тому ми маємо п'ятиступеневий метод, алгоритм п'ятиступеневого методу Leonardo для ефективної та безпечної процедури на апараті Hyper Pulse. Перше – це правильний підбір відтінку шкіри по Фіцпатріку, вибір фільтру в залежності від фототипу, підготовка пацієнта, ми обговорюємо з пацієнтом курс процедур, ми попереджаємо його, як треба себе поводити перед процедурою, після процедури. Четверте – це визначення діагнозу, тобто діагностика та підбір лікування. Даний апарат має дисплей з встроєними параметрами. Вам потрібно тільки правильно обрати фототип шкіри та підібрати діагноз і лікування, що також вбудовано в програму на апараті Hyper Pulse. Це дуже удобно для лікаря і безпечно для пацієнта. Апарат Hyper Pulse, враховуючи всі ці фактори, вам зразу пропонує необхідну енергію. І е, п'ятий пункт – це релаксація та спостереження. Тобто ми а, після процедури даємо нашим пацієнтам в рекомендації це використання заспокійливих засобів, ес пе еф захисту, зволоження шкіри, уникання агресивних процедур та активного сонячного а, проміння. Також маємо враховувати колір волосся або пігментацію, якщо ми працюємо на пігмент. В залежності від того, який пігмент переважає в тканинах, це може бути еомеланін чи феомеланін, ми можемо прогнозувати кількість необхідних процедур, адже ми маємо знати, чим темніше пігмент, якщо ми працюємо з епіляцією або з видаленням пігментних плям, тим швидше і краще результати ми можемо бачити. Тому якщо а, переобладає в тканинах еомеланін, який зафарбовує наші тканини мішені у темний, темно-коричневий колір, чорний, а, цей хромофор буде краще видалятися, більш на поглинати енергію I P L випромінювання. І ми будемо бачити а, скоріші і кращі результати. Якщо у нас а, феомеланін, який надає волоссю світлий або рудий колір, ми попереджаємо пацієнтів, що в такому випадку кількість процедур може бути більшою. Всі ми, напевно, знаємо шкалу по Фіцпатріку, як банально це б не виглядало, але це має дуже важливе значення, якщо ми працюємо з I P L-системою та з багатьма іншими лазерними апаратами.
Отже, всі ми маємо орієнтуватися і правильно визначати фототип шкіри, особливо якщо ми працюємо по тілу. Які ще переваги а, в апараті Hyper Pulse? Це, звісно, система охолодження. Система охолодження створена з врахуванням надпотужного у п'ять герц впливу на клітини мішені. Тобто охолодження враховує те, що система дуже потужна, тому і охолодження тут, як ви бачите на картинці, таке, що навіть ми бачимо, як маніпула покрита інеєм, льодом. Завдяки безперервному контактному охолодженню до дев'яти градусів Цельсія температура на поверхні епідермісу не перевищує двадцять сім градусів, а в той час як температура у дермі досягає вже сорока трьох. Що це означає? Це означає, що а, в глибині дерми у нас відбуваються процеси а, коагуляції, тобто ми впливаємо і а, розрушаємо тканини мішені. Якщо це лазерна епіляція, то ми впливаємо, звісно, на волосяний фолікул, коагулюємо його, судини або клітини меланоцити, якщо ми працюємо з пігментацією, але при цьому на поверхні шкіри ви не, не відчуваєте ніякого дискомфорту, ви відчуваєте холодок. Це дуже комфортно для пацієнтів та і, а, власне, для лікарів теж. На відео ми бачимо, як відбувається процедура, тобто достатньо швидко, одного проходу нам, а, власне, достатньо для того, щоб провести ефективну процедуру. За рахунок того, що ми а, маємо такі інтенсивні а, вспишки світла, за рахунок того, що це відбувається дуже швидко, п'ять імпульсів у секунду, за рахунок сильного охолодження, за рахунок площі достатньо великої маніпули, Та а, враховуючи можливість працювати у режимі ковзання, ми можемо обробити а, усе тіло за двадцять хвилин. Тобто, якщо ви вже набили руку, якщо ваш лікар-спеціаліст, по, який вже відпрацював достатню кількість процедур, ця процедура лазерної епіляції, щоб зробити все тіло, займає всього-навсього двадцять хвилин. І це є основною з переваг A L T-технології. Не один інший апарат не може похизуватися такою швидкістю. І на даному слайді ви бачите, скільки а, часу займають основні затребувані зони. А, пахви, бікіні, руки, спина, ноги. Тобто всього-навсього двадцять хвилин. Як часто слід проводити процедуру з видалення волосся, лазерної епіляції? У середньому кількість процедур може становити десять дванадцять. Кількість процедур змінюється в залежності від віку, гормонального стану, і ми вже говорили про колір волосся, колір шкіри. Це також впливає на кількість процедур. Звісно, чим темніше волосся, тим краще воно буде і швидше уходити. І навпаки. А перші півроку слід проводити одну процедуру на місяць. Після шести процедур наступні сеанси можна проводити один раз на півтора-два місяці. Угу. Обговоримо оптичні фільтри, які ми маємо у комплекті з апаратом Hyper Pulse. Отже, фільтр чотириста вісімдесят нанометрів чаще використовують для лікування акне та лікування судин поверхневих. п'ятсот тридцять нанометрів фільтр можемо використовувати для омолодження лиця, також при лікуванні судин та лікування пігментації.
п'ятсот дев'яносто – більш глибший вплив на тканини, видалення волосся, глибока пігментація. Фільтр шістсот сорок можна використовувати навіть для засмаглої шкіри та високих фототипів. Фільтр шістсот дев'яносто ми використовуємо для омолодження обличчя, для ліфтингу, якраз таки такий глибокий вплив, глибокий прогрів дермальних структур, колагенових та еластинових волокон дає нам змогу отримувати гарний ліфтинговий ефект. Ми бачимо, як можна використовувати фільтри дуже легко. Ми їх вставляємо, замінюємо. Це дуже удобно, адже за рахунок цього ми можемо працювати з різними проблемами. Для а, процедури лазерної епіляції та для процедур по догляду за обличчям а, ми маємо використовувати спеціальний спрей-глідер. Також це дуже удобно, адже на відміну від інших лазерних апаратів для лазерної процедур, для лазерної епіляції не треба використовувати гель. Не треба його шпателем наносити, потім не треба його забирати, змивати. Особливо неприємно наносити гель у зимовий період часу, всі ми це проходили, всі ми це знаємо. Тут дуже комфортно, цей спрей швидко розноситься по поверхні шкіри, він не липкий, він без запаху, він також додатково зволожує шкіру. Використовується він для кращого контакту та для кращого ковзання. А, знову ж таки, під час процедури захищає шкіру від перегріву, зволожує та заспокоює за рахунок а, алоє вера та вітамінів бе п'ять, гіалуронової кислоти, яка є у складі цього спрею. Не потребує змивання, що дуже комфортно та прискорює а, час а, нашої процедури. На відео ми бачимо його консистенцію. Досить легко він розноситься по поверхні, потрібно його зовсім трішки. Угу.
І далі розберемо процедури, які ми можемо використовувати на апараті Hyper Pulse та за рахунок, власне, чого ми можемо проводити лікування обличчя, наприклад, лікування акне. Отже, при лікуванні акне ми використовуємо поверхневий вплив, це фільтр чотириста вісімдесят. Що він нам дає? Ми можемо працювати на двох рівнях. Перше, ми знищуємо бактерію, пропіонбактерію акне, до якої приєднується хромофон, хромофор порфіну, порфірину. Спалах світла вражає цей хромофор і спричиняє вивільнення вільних радикалів, тобто ми проводимо процес окислення в тканинах. Бактерія акне є анаеробною та руйнується під впливом кисню. Друге, ми руйнуємо за допомогою фототермолізу кровоносні судини, яким, завдяки яким кров потрапляє в сальні залози, що веде до істотного зниження гіперплазії сальних залоз. Тобто за рахунок цих е, двох моментів ми можемо дуже успішно лікувати акне. Також на цьому фільтрі ми можемо лікувати епідермальну пігментацію, ту пігментацію, яка залягає поверхнево, але тільки на світлих фототипах – перший, другий, третій. Фільтр п'ятсот тридцять призначений для лікування куперозу. Ми знаємо, що спалах світла, у нас відбувається процес селективного фототермолізу, тобто вибірково ми впливаємо за рахунок світла на хромофор, світло у тканинах трансформується у тепло, і за рахунок нагрівання ми пошкоджуємо, якщо ми лікуємо, наприклад, судини, то ми пошкоджуємо судину, у нас відбувається процес коагуляції.
Так, також можемо лікувати поверхневу пігментацію. Спалах світла впливає на пігмент меланін. Меланоцити діляться на дрібні часточки та руйнуються, і потім відшаровуються, піднімаючись на поверхню разом з роговими чешуйками. Ми можемо наблюдати після процедури потемніння пігментації, і на протязі семи-чотирнадцяти днів ми будемо спостерігати лущення. Це якраз цей момент, коли у нас пігмент піднімається на поверхні шкіри та від, відшелушується, відлущується. Успішно можемо на фільтрі п'ятсот тридцять працювати з постзапальними плямами від акне, постпігментацією постзапальною. Також, як і при лікуванні куперозу, спалах світла впливає на пігмент гемоглобін, нагріває його та спричиняє коагуляцію, що веде до освітлення плям. Фільтр п'ятсот дев'яносто, більш глибокий вплив на дермальні структури. Завдяки цьому ми успішно можемо працювати з глибокою пігментацією дермальною. Якщо ми працюємо з дермальною пігментацією, ми всі знаємо, що процедур потрібно більше. Також за рахунок глибокого впливу ми стимулюємо процес неоколагенезу та можемо запропонувати нашим пацієнтам I P L омолодження, або ще його називають процедурою термоліфтингу, за що прогріву глибоких, глибоких структур шкіри, колагену та еластину. Ми можемо омолоджувати та підтягувати наші тканини, ліфтинг-ефект отримувати. Спалах світла спричиняє часткову денатурацію білка, часткове руйнування та відновлення. А цей процес веде до регенерації колагенових волокон і глікозаміноглікану. Шкіра робиться більш пружною, світлою, підтягується, і ви маєте більш молодий та здоровий вигляд.
На відео ми бачимо, як можна працювати з ділянками на обличчі. Все досить комфортно, легко та швидко. І обговоримо ще з вами протипокази. В принципі, протипокази всі такі ж самі, як і а, при інших методах світлового лікування, хронічні захворювання, дерматити, імунодефіцитні стани, онкологія в анамнезі п'ять років, гормональні порушення, запальні процеси в ділянці обробки, такі захворювання, як псоріаз, вітиліго, грибкові ураження, герпес в активній фазі, варикозне розширення вен, вагітність або лактація, будь-які новоутворення, родимі п'ятна, татуювання, перманентний макіяж у зоні обробки, схильність до утворення келоїдних рубців, використання кислот та пілінгів або ретинолу на протязі п'яти днів, вживання роакутану або фотосенсибілізуючих препаратів та свіжа засмага. Незважаючи на те, що виробник нам говорить про те, що ми можемо безпечно працювати на засмаглій шкірі, це не стосується свіжого загару, коли ваш пацієнт тільки-но прилетів з теплих країн, все одно ми просимо його зачекати хоча б два тижні, а краще три. І клінічні результати, які ми отримуємо при роботі з апаратом Hyper Pulse і з методикою A L T. Ми бачимо, що на фото пацієнтка з високим фототипом, з достатньо темною пігментацією. Ми бачимо фото до та фото після. Ми бачимо, як пігмент потемнів, а це у нас являється добрим критерієм оцінки результату. Тобто ми можемо говорити про те, що цей пігмент невдовзі відлущиться, і ми будемо навпаки мати ефект освітлення.
Також ми сміливо можемо працювати з кистями рук, знову-таки завдяки тому, що ми маємо змінні фільтри і ми можемо коригувати глибину впливу. Різні пігментні дисхромії, у тому числі і старече лентиго. Лікування акне також дуже можемо ми успішно працювати з цією технологією. Постакне плями. Бачимо прекрасні результати. Причому помітьте, що фототип шкіри цієї дівчинки, мабуть, третій-четвертий. Ефект омолодження, ефект ліфтингу, а також, якщо ми працюємо глибоко завдяки фільтрам, стимулюємо процеси неоколагенезу та проводимо процедуру термоліфтингу. Освітлення шкіри, лікування різних видів пігментацій, як поверхневої, так і глибокої. Наш вебінар підійшов до закінчення. Я чекаю на запитання. Якщо запитань немає, тоді бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей.